Вони з'їхались до Одеси зі всієї області – танцюристи, вокалісти, читці поезії, юні артисти оригінальних дитячих жанрів, аби своїм хистом чи хобі промовити зі сцени проєкту «Підтримай своїх» захисникам і захисницям України велике дякую.
Сьогодні саме дитяча програма «Підтримай своїх діти». І на нашій сцені будуть сьогодні найкращі артисти маленькі нашої Одещини. Номери будуть патріотичні, українські, дещо щемливі, дещо радісні, адже наші діти всі патріоти, всі патріоти нашої країни, і багато з них це діти військовослужбовців та дітки, які були змушені залишити свої домівки та переселитися до нас в Одесу.
Коли за вікном чути війну, дитинство закінчується і наступає пора відповідальності, коли кожен найменший українець питає, а що я можу зробити заради мирного майбутнього? Відповідь, як і в будь-який переламний період – просто жити, розвиватися, вчитися, допомагати старшим, дарувати радість. Саме це і роблять юні патріоти, кажуть організатори.
Наші дітки завжди мають право на висловлення своїх талантів, своїх думок та прояв свого мистецтва. І ми завжди раді допомагати їм втілювати свої мрії.
З міркувань безпеки масові заходи під час війни не анонсують. Утім, кожен, хто хотів першого жовтня відпочити і привітати наше військо, змогли долучитись до цього свята.